У Павлограді поблизу ліцею номер 9 помітили павука приблизно 3-4 сантиметри у довжину. Чи небезпечна ця комаха та звідки взялась у місті, розповіла директорка еколого-натуралістичного центру Катерина Кириченко.
Хочу вас заспокоїти, що таких павуків у нас багато. Дуже останнім часом вони, така в них своєрідна хвиля життя. Тобто, коли їх стає дуже багато, є кормова база, якою вони харчуються, вони інтенсивно розмножуються. Взагалі, це павук називається тарантул південно-руський. Він був розповсюджений по всій території України дуже давно. Більше в лісостеповій, степовій зоні, зараз розповсюджились вже і на Полісся, і на північну Україну. Павуки – це така група тварин, які зустрічаються на всій планеті, крім південного і північного полюсу. От саме тарантул південно-руський, він чому останній час він розповсюдився? Взагалі в нього є така специфіка, він живе в норах в землі. Нора глибиною до 60 сантиметрів. І нори він будує у вологих місцях, десь близько біля боліт, близько біля водойми. Ну, ви бачите, що в нас клімат міняється, що в нас дуже вологий стає клімат, дуже багато дощів випадає, і тому він розповсюдився практично кругом. На нашій території, на території еколого-натуралістичного центру є нори павучачі. Думаємо, що це тарантул, тут ще зустрічається і павук-вовк. Нори досить такі великі, є подрібніші, якщо особина менша. Нора до 60 см в глибину, павутину не плете взагалі, жертву свою придавлює, кусає, вприскує в неї отруту і відбувається зовнішнє перетравлювання. Тобто всередині у комахи все перетравлюється, він тоді хоботком висасує просто вже готову цю суміш, яка вже перетравилася. Такий спосіб життя. Оця менша нора, значить, особина поменша, або ж павук-вовк.
Очільниця центру також розповіла, чи є небезпечним для людей представник цього виду.
Боятися не слід. Звичайно, укус його не смертельний, якщо у людини немає алергії на укуси якихось інших комах – оси, бджоли, шершня. Тому боятися не слід. Якщо є алергія, то, звичайно, треба бути обережним. Якщо десь влаштовують люди пікніки, якщо десь сидять на природі, на траві, обов'язково треба дивитися ту територію, ту місцевість, де ви сідаєте, щоб не було ніяких нір. Якщо є нора, то туди сідати краще не треба. Перш ніж вкусити, цей павук стає на задні лапки, передні лапки піднімає вгору, і така от поза в нього, устрашаюча поза, якою він попереджує, що якщо ти зараз не підеш звідси, я тебе укусю. Собаки, вівці, кози, вони знають цю позу. У них інстинктивно вже заложено, що їх трогати не можна, краще відсюди піти.
Люди не дуже часто звертають увагу, хочуть потрогати, хочуть взяти на руки, якщо хто не має боязні павуків. Тому часто случається так, що трапляється, що і кусають.
Хоча укус такого павука не є смертельним, у людей з алергією він може створити серйозні неприємності.
Якщо піднімається критично і різко температура, якщо сильно набрякає місце, не просто місце укусу, а й навкруги йдуть пухирці, то треба, звичайно, дуже швидко прийняти якийсь антигістамінний препарат і, звичайно, викликати швидку. Взагалі, вбивати павуків не треба. Вони досить корисні, вони дуже багато з'їдають і шкідливих комах в тому числі. Не треба порушувати екосистему. <laughs> Не треба порушувати екосистему, яку створила природа. Кожна тваринка, кожна комаха має свою роль. Не треба просто їх трогати, та й усе. І не буде людям ніякої біди.
Андрій Логвиненко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини PTRK.